Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю у новому відео, запрошую вас в мої дні, в мої будні. Зараз додалось в мене трошки підписників, тому, мабуть, потрібно познайомитись. Мене звати Тетяна, ми багатодітна родина, маємо трьох синочків. І мій канал якраз про мої будні, про мотивацію на організацію, на готування, на прибирання, про смачні та швидкі страви і десерти, загалом про наші будні. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, це надзвичайно мені і моєму каналу потрібно. Поїхали!
Це нам прийшла посилочка TEMU. Перший раз ми замовляли, зараз будемо дивитися, що тут є. Це була така пробна посилка, бо ще ніколи не замовляли. Зараз будемо дивитися. Давід, тут для тебе, да? То для тебе тут. Давай дивитися. <laughs> Унітаз Давідкин. Поставте. І все. Купила ще такі наліпки в комплект з горшком. Термоналіпки. Так маєш клеїть. Ми пробуємо водичкою і має бути картинка. А ну. Ух ти! Там картинка є. Хто то там у нас такий? Корівка.
Корівка якась.
То має цікаво бути пісять. Ну не виливайте всю.
Може,
Пів горшка налив. Має бути цікаво. Зараз він дивиться, зараз йому цікаво. Він думає, що то таке робить. Так, і тут ще щось для мами. Любов, баночки, скляночки, це в цю ванну. Все має кришечки. Нормально запаковано. В принципі, я задоволена. Не дуже довго. Скільки? Мабуть, тиждень чи півтора йшло замовлення наше. Клас, клас, клас. Давід, ти задоволений? Ти задоволений? <laughs> Посилка нам прийшла ще в понеділок, а це я вам показую наш ранок вівторка. Всіх відправили по своїм <laughs> справам, хто на навчання, хто на роботу. Ми з Давідом залишились самі на господарстві. Постіль відразу після сну я не заправляю ніколи, даю трошки, скажімо так, вивітритись, <laughs> провітритись після ночі. Тому спочатку такі якісь ранкова рутина, вмивання, сніданки, а потім вже, коли всі розійшлись, я люблю це робити Наодинці. Ну і, <laughs> звичайно, майже кожного ранку я люблю протирати горизонтальні поверхні, от полички, які в нас є, прикроватні тумби і там підвіконня, ну, бо це кімната і хочеться, щоб легше дихалось.
З Давідом.
Тому так. Сьогодні прийшли нам матраси з TEMU, і якраз потрібно було вже замінити постіль дітям, тому переходжу до них в кімнату і працюю.
Матраси замовили теж на TEMU. Прийшли через день або два після цього, після замовлення, після того, як ми зробили. А я так розумію, це якийсь місцевий склад, і вони так швидше. В принципі, досить непогано. 18 сантиметрів в них товщина. О, такий важкий. Непогані. Наче трошки зам'які, як на мене, але можуть бути. Ціна 65 євро один. З доставкою безкоштовною. Дуже мені сподобалось, доставили. Друге замовлення, і я задоволена. Так що можна замовляти. Горщик то в нас для Давідки був таким пробним замовленням, як впорається і доставка, і само, пакування, як це все буде. У нас тепер невелика ще тут проблема. <laughs> Багато пазлів. І Кирил вчора тільки почав збирати, це ми вчора купили, він тільки почав. Я навіть уявити боюсь, скільки це вона, ця гора в нас, це прям вона буде лежати. А Давід дістає, виявляється, до столу. І взагалі він тут в цій кімнаті у хлопців тільки коли хтось тут є, сам він так якось сюди не дуже ходить. Але є таке. Тепер і старшим дітям місця мало. Маленький. Маленький. Давідка. І додумався, матрас лежав, він додумався, виліз на матрас, щоб дістати.
Все. Тут порядочок. Щось там у нас. Тут порядочок. Переходимо до Артема ліжка. Все те саме. Тому знімати вже не буду, бо Давід трошки хоче більше моєї уваги. Він тут вже повикидав з Артема шухляд. Це що, скакалка? Так поприбирала, постіль змінила, пилючку протерла, а попилососити не можу, бо коли ми з Давідом самі, він дуже боїться пилососа, тому пилосошу вже коли хтось буде вдома, може Кирил перший прийде і вже тоді дороблю. А так, в принципі, задоволена. Взагалі діти в мене самі прибирають, ну я от постіль змінюю їм і все. А вони так самі в своїх цих поличках вони, в принципі, самі прибирають, але зараз вже зайнялась, вже зробила. Набрала яблук таких в акціоні, щось теж дуже дешево, щось 50 чи 40 навіть центів, не пам'ятаю. І тепер оце товчусь з ними, возюсь, <laughs> розкладаю ті яблуки скрізь. Вже треба щось зимове, а в мене ще досі осінь. Так, сюди хочу, мабуть, забрати я щітки і поставлю свою улюблену корзинку з своєю косметикою, ну, як уходовою косметикою. Так, сюди квіточка нехай буде. За дуже бюджетно вийшла така невеличка композиція в ванні. Мені подобається. Я люблю і кольори такі я люблю, і люблю, коли воно все так організовано. І в таких більш-менш естетичних якихось баночках, там органайзерах. Маленька вазочка мені якраз пригодилась ця, яку я купляла в ДМі разом з тією більшою.
Цей набір з двох баночок і цієї, мені здається, щось на TEMU був він, може, євро 20 або щось до 1,5 євро. Цю тарілочку купила за 2 євро. Вазочку вже не пам'ятаю, щось за скільки, може євро чи євро 50, ну а це залишки. Тобто так десь приблизно на 3-4 євро, а радості в мене немає меж. Сходили за покупками і зараз трошки вам розкажемо з Кірюшею, що можна купити в Німеччині на скільки, Кірюш?
На 70.
На 70 євро. І так, що ми купили? Мандаринки. У нас вже починається, мабуть, сезон <laughs> зимових фруктів. Так, ну яйця, лимончик. Вже навіть взяли печиво з новорічними, назву ще не перекладала, не знаю, що тут пише. Це так з ялиночкою. Вже так по-новорічному. Ще таке печиво, це бісквіти. Це прямо як в Україні дуже схожі, так, Кирюш?
Угу.
Те, що ми любимо. Ще якісь мафіни американські.
Орішки.
Мабуть, з шоколадом.
Угу.
З шоколадом, так. Мають бути смачні. Так, спагетті і дві пачки макарон. Ми беремо самі дешеві, самі звичайні, вони, здається, по 79 центів, але дуже смачні. Дуже смачні, вони не розвалюються, не розварюються. Ну, такі, не скажеш навіть, що вони такі гроші коштують. Так, дві пачки молока. Вже знову огірочки ми вже таке їмо. Томатна паста – це звичайна, а це томатна паста, ну, як наче томат з такими шматочками помідор. І дуже нагадує звичайний такий сирий томат. Ну, от як ми звикли <laughs> консервувати. Йогурти. Йогурти зазвичай теж беремо по акції. В основному ми з'їли і наступні беремо, і там вже є акція, тому ця фірма дуже смачна. Ну, йогурти і сирки ми беремо цієї фірми, дуже смачні. Так, сметанка. Сметанка – це взагалі якась окрема історія з цією сметаною. Вони тут пишуть, є, як називається, Кирюш, читається?
Шмант.
Шмант, є там шмант крема,
Сахне. Сахне.
та шмант <laughs> сахне, чи так, мабуть, правильно. І насправді ми поки визначились з тією сметаною, яка нам більш-менш нормальна, це ціла історія окрема. Крем-сир теж раніше, ну, я її зараз беру Філадельфію, але дуже часто беремо цю кремія, так? Правильно, кремія? Кремія, так що теж дуже смачно. Можливо, там склад трошки інший, бо вона так значно дешевше. Так, дві пачки масла. Масло, до речі, тут в Німеччині мені дуже подобається. В Україні я брала ферму, потім навіть вже перейшла на якесь інше, вже яготинське. І, ну, все одно воно мені не подобалось. От саме ця фірма Мілсані мені подобається.
Нам всім подобається. Звичайно, ковбаса, ми жити без ковбаси не можемо. <laughs> Ну, не зовсім ми, а хлопці.
Що ти рекламу маслу робиш?
Ти рекламу зробила?
Ну та, і цьому теж.
Ні, ну я не то, щоб рекламу, я просто що, ну, справді нормально готують.
Нурсану. Вони не заплатили тобі.
Ну, заплатять колись. Не готують, а як то роблять, виготовляють. Сир цей теж дуже смачний. Він є червоного ще кольору пачка і жовтого. А ми от визначились з тим, що такий в рожевій найсмачніший. Ми беремо 400 грам. І насправді нам це вистачає, ну, я не знаю, на 3 дні. <laughs> Так, м'ясо. М'ясо теж мені дуже подобається в Німеччині. Дуже подобається фарш уже такий готовий. Він фарш є фарш. Тут є саме м'ясо, тут немає ніякого жиру. Хоч то свинячий, це у нас свиноговяжий, хоч то курка, дуже смачний. Дві пачки шинки, мабуть, шинки. Ну так, шинка. Так, ну що, хлібчик, по пачці цукру і муки, хоча в нас є в наших запасах, але вирішили взяти так, як поки була акція. Тому нехай буде. І ще у нас Кирюша дуже любить пазли. В нього є маленькі, але то вже не для нього, <laughs> не для його віку, він каже, вибрав собі якісь на 1000 штук. І таку прямо якась, я б сказала, різдвяна якась вже, так? Картинка така.
Ну, якась зимова.
Зимова така, так, атмосферненько так. Буде складати. І найменшому взяли ще таку, я забула, як це називається.
Музика там грає.
Та, так бить по цим штучкам. Ксилофон, здається. О, ксилофон. Вийшли з Давідом на прогулянку. Біля нас тут недалеко є такий, я не знаю, такий, знаєте, міні-ліс, <laughs> я би сказала. І іду і думаю, таке відчуття, наче я опинилась знову вдома, в Україні. І біля нас, там, де ми жили, біля нашого будинку, буквально в 30 метрах, було щось схоже. От такий маленький, ми його називали лісок. І так на душі, аж навіть зараз кажу і промовляю це вголос, і аж мурашки по тілу біжать. Така ностальгія, так мені хочеться повернутися, але в той час до війни дуже сумно. Сумно від того, що ми не вдома, що мої діти зростають не вдома, отримують освіту в іншій країні. Щось мене так потягнуло, знаєте, <laughs> на якісь такі думки. Але так.
Але ви знаєте, я все-таки маю надію, велику надію на те, що ми зможемо повернутися в Україну, саме додому. Бо ми вже рік не вдома. В Україні ми жили, от буквально 4 місяці тому ми тільки приїхали, навіть трошки менше. Але я вже жила з дітьми в Івано-Франківську. Так що хочеться повернутися саме додому.
На такій осінній ноті буду завершувати сьогоднішнє своє відео. Всім дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. До зустрічі у нових відео.